FOCUS 2. Unit 1.5. Active Vocabulary. To avoid – уникати. Can't stand – не може терпіти. Casual clothes – повсякденний одяг. To consider – розглянути, обговорювати, вважати. To decide – вирішувати. Don't mind – не проти. To enjoy – насолоджуватись. To get a job – отримати роботу. To hate – ненавидіти. A hoodie – худі або кофта з каптуром. Identity – індивідуальність. Look good – добре виглядати. To prefer – надавати перевагу. To pretend – вдавати. Priority – пріоритет. To refuse – відмовлятися. Second-hand clothes – БУ одяг. A suit – костюм. Sweatpants – спортивні штани. A tie – краватка. Uniform – форма. Winter coat – зимове пальто.